Чому великі блогери не завжди хороша ідея? Якщо ти плануєш просувати свій бізнес через інфлюєнсерів, великі блогери – це не завжди великий результат. Є альтернатива, яка точно працює ефективніше. Помилково вкладати весь бюджет в одного великого блогера та на картах Таро сподіватися, що результат буде таким же масштабним. Так, у них можуть бути мільйони підписників, та який відсоток з них твоя цільова аудиторія? Альтернатива – це співпраця з мікроблогерами від 1 до 30 тисяч підписників. Чому? У них вища залученість. Зазвичай їх аудиторія активніша та більше їм довіряє. Інша сторона – це бюджет. Зазвичай з ними можна домовитися про мінімальний прайс або співпрацю по бартеру. Ком'юніті ефект. Велика кількість згадок у мікроблогерів підвищить впізнаваність твого бренду. Як запустити таку кампанію? Проаналізуй ринок та вибери до 20 мікроблогерів, які мають спільні інтереси з твоїм продуктом або послугою. Напиши їм та домовся про рекламу на бартерній або платній основі. Після чого за короткий проміжок часу постарайся зібрати якомога більше згадок про свій бренд. Найкраще з них запусти у рекламу та отримуй нових клієнтів. Якщо ти тільки запускаєш свій бізнес, підписуйся на сторінку та слідкуй за новими відео.